Дорогі наші дітки, ну ось і позаду шкільне життя. Позаду ваш перший та останній дзвоник. Здавалось, одинадцять років – це великий проміжок часу, але вони пролетіли, як одна мить. Ще зовсім недавно ви були маленькими першокласниками, широко відкритими очима дивились на світ та вперше переступили поріг школи. Сьогодні ви стоїте на порозі дорослого життя, готові до нових звершень і викликів. Кожен з вас пройшов свій унікальний шлях, наповнений радощами, перемогами, інколи й труднощами. Ви здобували знання, знаходили друзів, вчилися розуміти цей світ. Ми пишаємося вашою наполегливістю, вашими успіхами та досягненнями. Ви стали справжніми особистостями, готовими до самостійного життя. Перед вами відкриваються безмежні можливості. Нехай ваші мрії ведуть вас до великих звершень. Не бійтесь мріяти сміливо, ставити перед собою амбітні цілі та долати будь-які труднощі на шляху до них. Вірте в себе, свої сили та здібності. Ми віримо в вас і завжди будемо підтримувати, де б ви не були. З любов'ю, ваші батьки випускників дві тисячі двадцять четвертого року. Шановні вчителі, від імені всіх батьків хочемо подякувати вам за вашу неоціненну працю. За цей короткий час ви передали дітям великий багаж знань і підготували їх до успішного складання іспитів. Бажаємо вам міцного здоров'я, вдячних учнів, порозуміння з батьками, швидкого повернення до рідних стін нашої школи та всім нам мирного неба!